Доброго дня вам, любі малята, хлопчики милі мої і дівчата. Гарного настрою всім я бажаю. Сьогодні до нас завітала гостя. Це білочка. Вона прийшла, щоб показати та розказати, як вона та її друзі, лісові звірята, живуть у лісі та до зими готуються.
Що це? Так, це зайчик. А де живе зайчик? У лісі. А точніше, під кущиком. А що зайчик полюбляє їсти? Соковиту травку, моркву, капустку. А хто це, впізнали? Так, ведмедик. А де живе ведмедик? Він живе у барлозі. Давайте повторимо разом. У барлозі. А що полюбляє їсти ведмедик? Так, він полюбляє їсти мед та малину. А що це за колючий клубочок? Так, їжачок. А де живе їжачок? А їжачок живе під пеньочком. А що ж полюбляє їсти їжачок? Молочко, равликів, комах. Дітка, ви знаєте, де білочка живе? Так, білочка живе у дуплі. А чим же білочка полюбляє ласуватись? Вона полюбляє горіхи, шишки, грибочки.
Діти, а як же звірята до зими готуються? Давайте подивимось. Як зайчик готується до зими? Зайчик змінює колір своєї шубки з сірого на білий, щоб бути непомітним для ворогів на снігу. Шубка у зайчика стає тепліше і пухнастіше, щоб не було холодно взимку. Свого будиночку зайчик не будує, тому що цілу зиму стрибає у пошуках їжі та ховається від хижаків. А як до зими готується ведмедик? Ведмедик добре наїдається, щоб на всю зиму мати запас жиру. Потім утепляє свою барлогу травою та листям. А тоді лягає спати аж до самої весни. Сон ведмедя називається сплячка. Давайте скажемо разом: сплячка. А як їжачок готується до зими? Їжачок, так само, як і ведмедик, добре наїдається восени для того, щоб вистачило на цілу зиму. Шукає собі готову нірку або будує нірку з листя або з гілочок. І на всю зиму лягає спати. Як це називається, дітки? Вірно, сплячка. А знаєте ви, дітки, як до зими готується білочка? Білочка змінює колір шубки з рудого на сірувату, для того, щоб бути непомітною для ворогів.
І шубка у білочки стає тепліша і пухнастіша. Цілу осінь білочка робить запаси горішків, шишок і грибочків. І свої запаси вона зберігає у дуплі. Білочка пропонує у схованки пограти. Відгадайте загадки, і ви побачите, хто заховався. Будьте уважні. Їсть траву, живе у лісі. Взимку змінює шубку на білий колір. Хто заховався? Так, це зайчик. Слідуча загадка. Любить мед. Живе у лісі. Взимку лягає спати. Хто це заховався? Так, вірно, це ведмідь. Наступна загадка. Має голочки, любить молоко, живе за пеньочком. Хто це заховався? Вірно, це їжачок. Слухайте наступну загадку. Любить горіхи, живе у дуплі, має довгий рудий хвіст. Хто заховався?
Білочка каже, що їй було дуже цікаво з нами, та вона вже поспішає додому, до лісу, щоб засушити гриби на зиму. До побачення, білочка. І вам, малята, на все добре. До побачення, до наступної зустрічі!